Your turn. Another good time.
Маємо шафу на чотири секції. Зараз будемо дивитися, що там всередині.
Там все в подряд.
Так, ще раз, з самого верху ялинкові прикраси.
Ялинкові прикраси.
Угу.
Потім
Все підряд це що? Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі Все впорядковано про організацію, порядок, затишок та гармонію в домі. Як ви вже здогадалися, сьогодні я запрошую вас в гості до клієнта, у якого будемо організовувати шафу. Шафа а, знаходиться у вітальні. А, вона не класична шафа в плані зберігання одягу, а це шафа для різноманітних речей. Думаю, що цим ця шафа і буде цікава більшій кількості глядачів. Сьогодні мені хочеться показати вам сам процес роботи організатора простору. Від самого початку, коли я лише приходжу до клієнта і знайомлюся з об'єктом, з яким треба буде працювати, і аж до кінцевого результату. Отже, починаємо з того, що знайомимося з тим об'єктом, який будемо організовувати, і детально розпитую про те, що там знаходиться. З дозволу клієнта я знімаю. І першочергова мета цієї зйомки – мати матеріал, щоб нічого не забути в процесі складання плану організації. В процесі підготовки я дуже детально розпитую у клієнта, що знаходиться в цій шафі. Ну, якщо ми говоримо наразі про шафу, про організацію шафи. Також я запитую, що би ще ви хотіли сюди покласти, що б ви ще хотіли тут зберігати. Тому що є, наприклад, якісь речі, які мали б бути тут під рукою, але їм тут немає місця і вони зберігаються деінде. Обов'язково про це запитую. Далі, чи є такі речі, які, можливо, не повинні тут зберігатися, а лежать просто тому, що хтось їх туди поклав і ви звикли, що вони там лежать. А може, для них має бути якесь інше місце зберігання і можна їх звідси забрати. Про це теж спонукаю клієнта подумати. Також на кінцевий результат впливає спосіб життя клієнтів, їхні звички, їхній розпорядок дня, їхні якісь рутини. Тобто організація певної зони для кожної сім'ї буде індивідуальний. Не може бути дві абсолютно одинаково організовані Об'єкти, ті самі шафи, да? Візьміть дві сім'ї, візьміть, наприклад, однакові шафи, але організація в них буде абсолютно різна, бо сім'ї різні, звички у всіх різні. Після того, як я поспілкувалася з клієнтом і зафільмувала те, що мені потрібно, іде робота, яку ніхто не бачить, але без якої організації просто не існувало б. Це саме складання плану організації, плану розміщення речей, спосіб їх зберігання, а також підбір органайзерів. Ну і нарешті йдемо безпосередньо до клієнта для організації. Коли ми йшли на цю організацію, то на вулиці був такий страшнючий дощ, тому не зважайте на мою зачіску. Головне, що все вийшло і день ми провели плодотворно. Перш ніж почати організацію клієнта, є такий невеличкий підготовчий етап. Я маю таку собі, називаю рятувальну валізку, в якій є все необхідне, що я виймаю, розкладаю. Якщо ви самостійно приймаєтеся за організацію якоїсь зони, обов'язково приготуйте сміттєві пакети, приготуйте сумки для речей, тому що обов'язково, коли ви будете робити розхламлення, будуть такі речі, які ви захочете комусь віддати або продати. От, для них мають бути сумки. Також візьміть декілька аркушів паперу і напишіть на них, на них такі слова: ремонт, викинути, віддати, продати і подумати. І ці аркуші розкладіть по кімнаті. Це у вас будуть місця, в які ви будете складати ці речі, які попадуть в цю категорію, коли будете розхламлюватися. Ну і, звісно, не забудьте про сам план організації, план розміщення речей, який ви продумали і е, намалювали. Все, приймаємося безпосередньо до організації. Усе виймаємо на горизонтальну рівну поверхню, ну, наприклад, на підлогу. Тут у мене для вас є невеличка порада. Якщо об'єкт дуже великий, як, наприклад, у нас шафа, в якій дуже багато різних категорій речей, і цих речей дійсно багато, то не виймайте все одразу, тому що буде велика купа, в якій ви просто не зможете дати раду. Виймайте речі певної категорії. Наприклад, ми першим організовували текстиль. Тож ми вийняли все, що стосується текстиля, далі принесли з інших кімнат те, що теж має зберігатися тут, в цій шафі, що хазяйка хотіла, щоб тут зберігалося, і вже розбиралися з цими речами. Зібрали, тепер розкладаємо по кубках, по тих категоріях, які ми з вами для себе визначили. Щось треба буде відремонтувати, щось одразу ми викидаємо, воно вже не придатне для користування. Щось ми не хочемо, щоб у нас було, але воно гарне і якісне, його можна віддати або продати.
І, можливо, якісь речі, які ви, ну, не впевнені, що з ними робити, відкладаємо на купочку, де написано «подумати». Наступний крок – це те, що має залишитися, ми його складаємо і розміщуємо на полицях. Я завжди з'ясовую, хто зазвичай складає речі. В нашому випадку це хазяйка шафи цієї, тому обов'язково показую, як я складаю речі перед тим, як розмістити їх у шафу. Тобто не просто сама склала і в шафу поклала, а обов'язково показую. Для чого це роблю? Для того, щоб в майбутньому те, що ми організували, воно підтримувалося. Якщо людина не знатиме, як скласти річ так, щоб вона лежала так, як ми придумали для неї місце, то звісно, що цього порядку, який ми зробили, його не буде. Також в процесі цього спілкування ми з'ясовуємо, чи зручно так буде людині, чи ні. Можливо, той спосіб, який я придумала, він, ну, людині абсолютно не зайде. Отже, ми підбираємо такий спосіб, який буде зручний саме моєму клієнтові. І тоді вже разом складаємо, тренуємося і розміщуємо речі на полицях.
Фія, що ти робиш? Покажи мамі.
Порядочки наводиш, витираєш? Умничка. Молодець, молодець. Хазяйка.
Мама
Хазяйка вообще. Умница.
Будешь потом рассказывать.
Іди тетя Наташа поцьомає.
Навела порядки тетя Наташа.
Іди, тетя, іди тетя Наташа поцьомає. Біжи.
Моя колюся.
Тряпа.
Тряпа.
Да. Чітко. Опа. Все. Тут скатерки у нас лежать. Красота. Я дуже подобаю, подобається мені рулончиками.
Гарніше.
Пробуй. Отак. І отак.
Що?
Угу. Тепер перевернула. Це вот так. Да. Потому что я просто ленюсь его все скручивать. И дальше вот тут закручиваешь.
Просто все так
Да, да, да. Там, де знайшла, от сюди так раз, раз і за. Смотри, как получается красивенький. Да?
Идем.
Подобається таке? Да. Так, це маленькі. Тепер, що стосується великих, давай.
Два такі однакові. Ага. Ого!
Ну то да, то такое самое, наверное, большое.
Здоровезні. А ну давай ще меншенькі є. Такі, що приблизно, да, приблизно однакові. Угу. А, навпіл, щоб, ну, вийшов майже квадрат.
Угу.
Так. І далі, так, щоб простіше. Отак ромбиком.
Угу.
Раз, два. На троє виходить. На троє. Угу.
Так, да?
Да, да. І отак. І щоб у тебе оцей кінчик був трошки нижче, ніж зовнішній.
Угу.
Є, да? Все, і закручую. І тепер оце, що залишилося, якраз. Да, да, да. Ну, тут куди виходить.
Угу.
Ну, воно так тугенько.
Туга, туговато.
Да, да, тугенько, і воно тоді буде триматися. Чим тугіше скручуєш, тим вони в тебе такі, ну, менше місця займають. Да?
Да.
Пойдет?
Потом надо будет это, знаешь, шпаргалку.
Е, я обов'язково залишу.
All right, gentlemen, I want you to repeat after me just how I do it. Ready? Your turn. Another good time. Ladies. Yay! Ladies and gentlemen, may I present to you Mister Charlie Puth.
All right, ladies and gentlemen, that was very good. We're going to do the whole thing one more time. Follow my step. A two, a three, a four, a
Якщо вам випало розбирати речі не свої, а інших членів родини, дітей, чоловіка, сестри, брата, ну неважливо, я вам раджу не приймати самостійне рішення про долю цих речей. Обов'язково позвіть ту людину, речі якої ви розбираєте, і або залучіть її до організації, до розбору цих речей, або хоча б просто з'ясуйте у неї, що робити з цією річчю. Ну, що маю на увазі? Якщо ми, наприклад, розбираємо іграшки, і ви бачите, що іграшка зламана, вона зіпсована, з нею вже нічого не можна буде зробити, то звісно, що ми в дитини не питаємо, чи потрібна їй така іграшка, ми її просто викидаємо. Але якщо ми, наприклад, розбирали от настільні ігри, і деякі ігри, вони були, ну, такі вже відверто дитячі, а діти в цій сім'ї доволі таки вже дорослі, то ми у них питали, чи будете ви грати в цю гру, чи подобається вона вам. І вже зі слів дітей або залишали, або віддавали її в добрі руки. Ще хочу декілька слів сказати стосовно органайзерів. Дуже красиво виглядають шафи, які організовані за допомогою спеціальних органайзерів, які підібрані в одній кольоровій гамі, в одному стилі. Це дійсно дуже красиво, естетично, зручно, але коли ви лише починаєте організовувати ваш простір, я б не радила вам бігти і одразу закупатися органайзерами. Ви починаєте організовувати, використовуйте те, що є у вас вдома. Найбюджетніший, можна сказати, такий абсолютно дармовий матеріал, органайзери – це коробки з-під взуття. Вони ідеально підходять для того, щоб організувати речі. Мінус цих коробок в тому, що вони не прозорі, не видно, що лежить всередині, але для цього можемо використати і потрібно використати маркування, тобто попідписувати, що в цій коробочці лежить, і тоді, в принципі, все зрозуміло. Коли вже ви організували простір, ви ним покористувалися певний час, ви розумієте, що вам це зручно, вам це класно, вам це зайшло, тоді можете йти за органайзерами. Причому, знову-таки, маєте все виміряти до міліметра, враховуючи всі петлі, всі якісь механізми відкривання, які будуть заважати вам стояти вашим органайзерам, виміряти все до міліметрика і лише потім йти за органайзерами в магазин.
В це відео попали кадри з деякими варіантами складання речей, ну тобто те, що ми в процесі складали, то я зазняла, от щось попало. Але повірте мені, що це далеко не всі варіанти, і ну, їх просто маса для різних речей, для верхнього одягу, для звичайного повсякденного одягу. І я б вам радила перед тим, якщо от ви займаєтеся саме розбором одягу, то пошукайте, подивіться різні варіанти і спробуйте їх. Просто подивитися це одне, а от коли ви спробуєте, то ви відчуєте, чи це ваше, чи вам взагалі такий спосіб не підходить.
Так, показую наш результат. Ми сьогодні взагалі великі-великі умнічки. Оце, оце у нас те, що треба відремонтувати, і оце віднести нагору. Оце все, оце все, це речі, які будуть віддаватися. Вибачаюсь, крім цього. Так, оце все буде віддаватися. Є в нас волонтери, які збирають речі для переселенців, для тих, кому це потрібно, туди відвезуть. Ми домовилися, що я через тиждень перевірю. Ну, чесно кажучи, тиждень це багато, максимум три дні на те, щоб вивезти, віддати. Якщо ні, значить все має піти на смітник. На смітник у нас усього лише два пакети. Ага, і віддати ще ось, ось речей трошечки. Так, все інше ми організували в шафу. Зараз промаркеруємо і покажу, що у нас вийшло.
І стосовно маркування, тобто підписування того, що де лежить, я вас закликаю до того, що обов'язково це робіть. Так, я розумію, що рушники ви не переплутаєте з простирадлами. Але уявіть таку ситуацію, наприклад, ну, завал якийсь, і всі рушники ви просто використали. Тобто та поличка, де повинні лежати рушники, у вас просто порожня. І от випрану білизну через деякий там час чоловік вирішив вам допомогти, розбирає, складає. Вже нема різниці, як він її склав, але він склав ці рушники. Він підходить до шафи і він кладе, ну куди бачить, туди і кладе. А якщо у вас поличка буде підписана, то, ну хочеш не хочеш, а вже ж, вибачте, рушники ми покладемо на ту поличку, де написані рушники. Я розумію, що приклад, ну, мабуть, може не досить вдалий, але дійсно, коли все підписано, по-перше, набагато легше шукати, по-друге, набагато легше користуватися і зрозуміло будь-якій людині, будь-якій особі, яка зазирне у вашу шафу.
Так, ми порахували, пройшло шість годин. І ось що у нас вийшло. Та-дам! Так, в цій секції ми залишили в основному весь текстиль. Це е, постільна білизна, е, я так розумію, гостьова, так? Е, рушники, якими користуються, це пледи, які постійно е, смикають і не постійно теж. Е, дивіться, ті, що частіше е, поставили вперед, ті, що дуже рідко використовують, поставили назад. Отакого, наче книжечки на поличках. А далі тут скатерки, настільні ігри. Ну, у дітей було велике здивування, що є стільки ігор. Якісь ми знайшли дублі, якісь ми ідентифікували як уже ну, не підходящі за віком, то все це спакували і теж віддадуть. Винесли вже цей пакет, я вам просто не показала. Внизу отут дуже смачна коробочка для дітей, які приходять в гості. <laughs> Я так розумію, це конкретно для нашої Софійки ця коробочка тут стоїть. Але на майбутнє я дуже сподіваюся, що приїдуть наші куми, і ми будемо тут всі, Наташа, тобі робити <laughs> відлам в цій коробочці. Так, сюди ми перемістили альбоми вниз, тому що вони дуже важкі. Коли ви організовуєте шафу, намагайтеся ставити вниз те, чим ви користуєтесь не дуже часто, і те, що дуже важке. Далі. На цій поличці <clears throat> у нас різні пакувальні матеріали, вище сумки. Ті сумки, які ми користуємося не щодня, а ну, сезонно. Так, достаємо. І на самій верхній поличці ковдри. Вони не дуже важкі, але дуже об'ємні, тому на самий верх ми кладемо те, що є велике, але легке. Дивимося далі. Значить, тут все взуття. Давайте зроблю отак. Момент. Так, оці дві секції. Значить, пилосос залишився, де він і був, тому що, ну, я так розумію, що під нього була зроблена спеціальна е, поличка ота коротша, щоб він міг туди стати. От, ми його там і залишили, він там зручно. Внизу е, все повністю зайняте взуттям, тобто ми його організували десь в одне місце і трошки подалі від виходу. Е, одяг теж дуже багато чого хазяйка розхламила. Е, і е, Повісили по категоріях, по членах родини. Тут тато і мама, тут син і дочка. І все підписано. Так? Дивіться, тобто тут у нас дитяче, тут у нас підписано, що це тут у нас тато-мама, якщо бачите. Наверху несезонний одяг у коробках, щось в коробках, щось у кофрах, там лижні, наприклад, шлеми, то вони йшли от в таких мішечках, тобто так їх туди і поклали в мішечках. Всі коробочки підписані. Для того ми не купляли органайзери, було дуже багато коробок з-під взуття, дуже чудові, чудові органайзери, коробки з-під взуття, бюджетні, ну, майже дармові, так? Єдине, що ми підписали, тобто, щоб потім не думати, не відкривати, що це таке, обов'язково все підписано. Це в нас лижне, там у нас літо, там у нас осінь, зима, якісь шапочки, рукавички. І верхня полиця, ото все новорічний декор. Поки що ми його не перебирали і склали, як є, в коробках, в пакетах, отак, як воно і було. Чому так? По-перше, немає красивої коробки підходящої. Домовилися, що в Юску хазяйка купить коробку, я підберу, там ми зараз поміряємо і підберемо. Є такі прозорі, дуже класні, крутезні, от для організації новорічного декору вони взагалі ідеально підходять. Це перше, а по-друге, ну, скажімо, через місяць ми вже будемо все доставати, а може й раніше. Будемо все доставати і вже прикрашати наші помешкання до Нового року, тому ну, не було сенсу все це перекладати якось зараз і організовувати, бо його все виймуть і <laughs> організовувати як таке, як такове вже будемо після Нового року. До того часу купимо коробочки. Слідкуйте, обов'язково зніму відео про те, як ми організували новорічні прикраси. Обов'язково вам викладу, покажу, що в нас вийшло там на верхній полиці. Отакі, отака шафа в нас вийшла. Роботи багато, але все дуже швидко, чітко. В плані розхламлення взагалі ніяких питань не виникло. Ну, тобто, хазяйка умнічка, чітко, це буду, це не буду, діти прийшли бігом, все поміряли, сказали, буду носити, не буду носити. Ну, молодці в цьому плані, тобто ніхто нікому мізки не виносив. І а, в категорії не знаю, що робити, в нас немає жодної речі. Тобто у нас все чітко: віддати, викинути і залишити. І, а, і, і шапочка. Віддати, викинути і одна шапочка. Да. Так. Це, в принципі, все.
Дякую, що ви були з нами, що подивилися це відео. Обов'язково пишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат відео, чи сподобалася вам сама організація. Що б ви зробили не так, якби організовували свою шафу. Маєте розуміти, що ця організація зроблена конкретно під певну сім'ю, під певну людину, тобто враховувались їхні побажання, їхній спосіб життя, кількість членів родини і так далі. Що б ви зробили не так? Це дозволить мені в майбутньому при наступній організації робити її, можливо, більш ефективною, більш зручною. Тобто мені завжди цікава ваша думка, завжди цікава думка клієнта для того, щоб вдосконалювати свої навички, вдосконалювати і підвищувати свій професійний рівень. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви мені в цьому допоможете. Ще раз усім-усім дякую за те, що були з нами, за те, що подивилися це відео, за те, що організовували шафу разом з нами. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Бажаю всім гарного дня і нехай у ваших шафах буде все впорядковано.